Сьогодні у нас перший випуск. сто сорок три магістра отримають диплом, у тому числі тридцять п'ять з відзнакою. Ви обрали такі спеціальності, які дуже актуальні для промисловості України, для економіки України в цілому. Дякую усім, хто має сміливість стати першими.
У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році ми зрозуміли, що нам не вистачає фахівців, які б не тільки знали, як варити сталь, а розбиралися в новітніх технологіях. Ми почали, і тут я пишаюсь вами. Університет починається не тоді, коли побудували кампус, і навіть не тоді, коли відібрали викладачів, а тоді, коли прийшли перші студенти. Тому ви є початок цього нового університету.
Освіта відіграє базову роль. Тепер з цього кейсу, який ми отримали, треба вчасно потрібну річ достати і використати на підприємстві.
Інвестиція в себе – це найбільша інвестиція в вашому життю. Тож не втрачайте цей шанс, доведіть його до кінця і реалізуйте його у подальшому. От і все.
Бути випускницею першого випуску – це велика честь, дуже гарно, все дуже сподобалось. Ми сподіваємось на найкраще та на відбудову України.